Всім привіт! Всіх вітаю з новим днем. Показую, як і обіцяла, що в мене розквітло. Моя нижня поличка, літнє квітування, орхідея Монтрюкс. Видала мені дві квіточки. Третя буде. Так. Така венозна, не пам'ятаю назви. Вона дуже любить скидати квітки після поливу, тому я її дуже рідко поливаю. Цвіла вона в мене одна, дві, три квіточки, дорощувала. А це вона мені під досвідкою на полички дала вже нормальний квітонос на 5 квіточок великих. Квіточка приблизно 8 см, 9. Ця моя орхідейка мого племінника, яка я думала, що це буде біла, вона виявилась жовтою. Тільки вона розпустилась сьогодні. Ну, побачимо. Мала бути вона великоквіткова, але величі це її немає поки що. Це я її забрала з пень і з пня виростила. Сиділа вона дуже довго, думала, думала і надумала. Года три сиділа. Два листка скинула після пересадки і наростила нове коріння. Корінці теж після пересадки вона скинула і видала квітонос. Безвідмовна преторія. Знову вона цвіте в мене букетиком. Не бачу я поки що, щоб вона мені видала листочок. Оце як ще вторік вона захворіла на грибок, я відрізала лист. І так вона і сидить. Пересадку зробила весною. Коріння є нове, все добре. Будемо чекати, коли вона мені щось видасть з пазухи. Нового квітконоса немає, це старе на старому доцвітає.
Ну, дуже вона мені гарна, ця преторія. Я просто від неї у захваті. Це просто, ну, шикардос. Дуже шикарна. Дуже вона мені подобається. Так, розквіт ліодорка, доростив квітконос на зрізаному. В домашньому квітуванні він набагато більші квіточки, чи в магазинному, але не такий насичений. Така теж моя з стареньких. Мультифлорка на один квітонос після пересадки. Мій бігліпчик, пташечка, його щось закрутило трохи. Він, ну, листочки в нього зазвичай отако стоять. О. Отако. А це його повикручувала під лампою в обратну сторону. Глазастик який. Мікі Кроун. Мікі Кроун. Перше цвітіння підлітка 2,5. Коли розпускався, був насичено жовтого кольору з бордовими цими розводами. І зараз він уже цвіте другий тиждень і він став блідий. Втрачає колір, немає того ефекту, який був на початку квітування. В нього проявилися такі розоваті ось прожилочки, яких не було. І він стає такого, ну, наче камера передає зараз вірно. Ну, такий, навіть не знаю, який це колір, такий він і не жовтий, і не рожевий, і не фісташковий, щось таке. Біла моя орхідейка, 8-9 сантиметрів. Так, тут у мене підліток розквіт Ліолін Оранж. Метелик і пілорік.
На одному квітоносі він розквіт пілором. Бачите? А на іншому розквіт метеликом. Ось так. Побачимо наступного разу, як воно буде. Квіточка 4 см. Невеличка. Заявлено було, що він пахне, але аромат не відчувається. Може, десь там далеко-далеко він і є. Я не чую. Ну так, чуть-чуть якоюсь свіжістю, такий, що тільки як в носа запхаєш, то тоді вже чутно. Я не знаю, що це за орхідея, де вона в мене взялася. Бачу, що вона з чогось знята. Я собі так підозрюю. Ну, це чиясь дітка. В мене є ще одна така схожа орхідея, їх дві штуки є. Вони зараз не цвітуть, я їх підпишу і потім комусь подарую, якщо їх виявиться все ж таки три. Треба подивитись по своїх старих відео, бо мені три не треба. Мауріція доростила квітоносик і один новий, слабенький. Слабенько вона цвете. Це новий квітонос і він слабенький. Каскадиком хотіла, щоб він був каскадиком, але після пересадочки він, до пересадки він взагалі був такий, неважно квіт. Дуже слабі були квітоноси після пересадки. Оце перший його квітонос і дорощення. Але молодець, гарно цвіте. Дуже мені вона така, я не люблю такі рябушки, кряпушки, але ця дуже славна. Мені дуже вона подобається. Такий дзьоб.
Очі впереді, а не знизу. Така вона симпатична. Бухарест. Да? Вона чи да. От. Який рятувала серед ночі, скинувши два листка, виростив квітонос і квітує. Будемо бачити, як він себе поведе після квітування. Може, йому щось знов зайде в голову, почне гнити. Так, тут у нас все. Отакий я маю на сьогодні урожай квітів на першій поличці. Ось так. На другій поличці в мене тут розквітли підлітки, яким уже років по 4, певне. <coughs> Ой, вилізла. Вони все в мене пропадали, пропадали. Зараз повидавали ось таке. Назву, звісно, я вже не знаю, бо я ними фіхтувала, пересаджувала. Я думала, що вони вже накриються і не буде їм нічого. Не вийде. Оця біленька з рожевою серединкою, квітка 11 сантиметрів. Прям велика така. 11 сантиметрів. Я тільки що поміряла лінієчкою. Може, десь колись будуть гарні. Тоже йому щось не подобається, він щось опять жовтить, бордовий робиться якийсь такий. І ось такий бігліп в мене є. Він коли розкрився, я ж здивувалась. І він квіт. Вон бачу квіт, але, напевне, дуже давно квіт. Ось. Я не пам'ятаю його. Квіточка теж велика. Ну, прям велика квіточка. Теж десь 10 сантиметрів. Таких теж три штучки.
Пульчеріма розквітла, яку я збиралась викинути. Вона передумала викидатись. Побачимо, як вона буде довго тримати квіточки. Її треба буде омолоджувати, в будь-якому випадку зрізати верх, бо там уже ствола дуже багато донизу. От. Головне, що вона мені корінчики гоне донизу, а не в різні боки. Тут в мене все. Нічого більше такого немає, що я хотіла показати. Не пам'ятаю. Так, оціночка тримається одна. Там в мене була групова посадка, я забрала на підвіконня. В общем, один з групової посадки теж пропав. З малишні в мене ще буде ось квітнути Амадіс, мультифлора, білі маленькі квіточки. Покажу потім. Бутона напустив уже Solar Dragon. От, ждем його квітування. Пахучка, боже, як вона пахне, як вона пахне. В неї було індивідуальне відео прошлого разу. Квіточка невелика, 3,5 і дуже-дуже ароматна. Пахне на всю квартиру. Оцих 5 квіточок дуже сильно пахнуть. Так, тут у нас нічого, нічого, нічого. Це оціночка тримається. Теж була групова, одна пропала, викинула. І тут дивіться, який в мене пелор. Це просто витвір мистецтва. Я в захваті від нього. Він такий, це така квіточка якась така. Хто це такий? Куплялися без назви вони під номерами. Давно.
Ну, вона цвіте. Цвіте, це її третє квітування, цього пелора. Дуже вона мені. Дивіться, які вони, ці квітки. Клас. Тут в мене реанімаха доходяга, в неї немає корнів, але вона пустила дітку оно, і дітка пускає корінці. Ні, пеньок теж пускає. Теж є там корінці, знизу стоять, тут налято дуже багато води, мох, все, і воно так стоїть. Я не чіпаю. Жити хоче, воно пускає, буде жити. Ось такі в мене справи. А ще покажу одну орхідейку. Ось таке в мене чудо розквітло. Я не знаю. Я думала, це бігліп буде, який я згубила. Не знаю, де мій бігліп дівся. Вроді нічого не викидала і не пропадало з великих орхідей. Ну, такої квітки я точно не купляла. Хоча це куплена магазинна. Оця, що вирвата з точки росту, падало. Листочки, як у метелика. Ну, і такий багатенький він. Це квітне в мене дітка. Я його причепила до моушена на палку, бо він падає. От. Моушен, який треба буде пересаджувати. Викидає все время квітоноси і трогати я його не хочу. Ще розквітла в мене одна орхідейка бігліп білий. Теж після пересадки сидів довгенько і викинув квіточки. Все добре. Тут в мене біля вікна не хоче нічого цвісти. Полок, де є стики. Лампу на день включати якось не то. Все стоїть на місці колом. Льюїсік. Наростив свій маленький квітоносик, видав. І ось ще один видав, цей треба зрізати. Все, цей трудяга працює як треба.
І тут метеличок мій розквіт на дві квіточки поки що. Теж слабенько тут воно цвіте, слабенькі квітоноси. Треба щось думати, переставляти їх треба буде. Але всі ж на одну полку не вложиш. Ось такі в мене справи. Похвалилась вам і буду з вами прощатись. Всім до побачення, гарного дня. Кому сподобалось, підписуємося на канал. До побачення, на все добре.